першого вересня після першого дзвінка перша шкільна презентація проекту номер один у списку добрих справ представництва фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» у Локачах. Учні та вчителі школи-гімназії віднині мають справжню територію дитинства для початкових класів. Усього в закладі півтисячі вихованців, двісті з них молодшого шкільного віку, тож ігнорувати їхні інтереси було ніяк. Старий шкільний коридор вимагав облаштування, тож до втілення проекту підійшли професійно, зі знанням справи.
У нас є дуже вже такий доволі тривалий досвід ем, співпраці і роботи в ініціативній групі. Свого часу ми співпрацювали із е, різноманітними фондами. Ще думали відкриватися, фонд думав відкриватися, а ми вже чекали із своєю проектною пропозицією для того, щоб взяти участь у конкурсі проекту. Наче живий організм. Ми настільки до нього прив'язалися, що окремі ідеї з'являлися вже в ході, в ході реалізації проекту. От, зокрема, оці чудові малюнки на вікнах, квіти, меблі дитячі.
Катерина Новосад – одна із активісток, мама другокласника. Хлопчик зазвичай рухливий і допитливий. Тож після занять, що вимагають посидючості і зосередження, хочеться і фізичної, і моральної розрядки.
Він любить бігати, гратися, він на лижах катається, на велосипеді їздить, він любить всякі такі рухливі ігри. І тому от, власне, і коридор, і ширина це дозволяють робити. Тут колись завітаєте до нас на перервах, ви почуєте, з чим доводиться вчителям працювати і які вони тут рухливі. Діти йдуть в першу чергу не тільки вчитися, а вони йдуть жити. А життя включає в собі і рух, і відпочинок, і посмішки, і радість, і хороший настрій. Якщо вони отримали якусь позитивну емоцію на уроці, може інколи і не зовсім, то хотіли б, щоб вони отримували такі ж позитивні емоції і поза межами класу, в коридорах, от в затишних куточках, щоб вони відпочивали.
Четвертокласник Роман дозвілля на перервах теж бачить поза класною кімнатою.
Граємо всякі шахмати там. Буває, що на коврику складаємо конструк... конструктор, читаю книжку свою. Діти зможуть погратися собі спокійно, посидіти, поговорити.
Під час урочистої презентації уже готового проекту нагородили усіх, хто щиро вболівав за спільну справу. Серед них керівник центральної філії представництв фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Сергій Костриченко та працівник місцевого офісу представництва Оксана Дмитрук.
Це не перший проєкт, який реалізований, хоча звернення було зареєстровано під номером один, але перший проєкт вже завершено, і двадцятого серпня ми офіційно вже оприлюднили його результати. А цей проєкт, він був дуже показовий в тому плані, що на самих початках планувалося, ну, конкретні речі на конкретній території за конкретні гроші.
А в процесі життя цей проект розрісся, і до нього долучилося набагато більше людей, набагато більше фінансів. Ну і результат ми сьогодні бачимо.
Якщо спочатку йшлося лише про косметичний ремонт стін та стелі, то потім змушені були змінити ще й двері в кабінетах, декорувати коридор розписом, а ще облаштувати місця для відпочинку дітей і батьків, які часто чекають своїх школярів після уроків. До проекту співфінансування долучилися не лише батьки і фонд, але й сільські голови навколишніх сіл. Частину коштів виділили із районного бюджету. Та облаштування коридору триває. Активісти сподіваються упродовж навчального року наповнити територію дитинства корисним інвентарем, аби дозвілля малят було насиченим змістовно.